Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вас запрошую на відео, яке називається Project Pan. Що таке Project Pan? Це проект, коли ми стараємося використати всю косметику до кінця, не марнуючи її. І перш я хочу вам показати помадку з Lux Visage. Це білоруська косметика. На жаль, вона вже не продається в Україні, але якість дуже-дуже класна. Це Velvet. Крім Velvet, вона є зволожувальна, це не є матова помада в кольорі 304. Я вже зробила ось такий сводчик тут трошечки. Дивіться, ось це він, це ця помада. Дуже гарна, така на кожен день, на дуже-дуже симпатичний колір. Як бачите, вона блистить, вона зволожуюча. Дуже люблю нею не використовувати. Чому вона попадає в Project Pan? Тому що срок годності десь менше через рік вже виходить, тому треба поспішати її використати. А як бачите, дивіться, скільки її багато. Ого-го. Тому, да, вона йде перша. Далі я покажу вам такий олівчик, теж з Lux Visage 216, теж, як бачите, годен до 8.2024 року, тобто, по суті, рік лишився. Я купляла його саме до цієї помадки, тому кольори досить-досить співзвучні. Приємний, приємний олівчик. Рекомендую, якщо можна їх замовити ще десь, не знаю, на сайті, можливо, мейкап, можливо, якийсь Notino, можливо, вони ще там є, тому якщо ви любите такі кремові, приємні зволожувальні помади і олівчики до них, то Lux Visage, це, я думаю, вам сподобається. Далі йде ось така помадка в Yves Saint Laurent. Це є тон 156 Rouge pour Couture. Це є оригінал. Цю помадку, чому я її включаю в Project Pan, це саме тому, що <laughs> теж по сроку годності колір неймовірно гарний. Він дещо, скажімо так, буде різнитися, але, як ви зрозумієте, що все-таки помади я люблю <laughs> ось таких рожево-кірпічних кольорів. Ось це, скажімо так, мій улюблений такий тон. Попадається помада в проект Денко тільки тому, що, скажімо так, знаєте, оцю <laughs> цікаву дуже традицію, не традицію, хоча дуже неправильно оставляти кращі речі на потім або на свято. Ось з косметикою так робити не можна, тому що вона просто просрочується. Якщо ми не будемо її використовувати, ми просто викинемо ось таку дорогу помаду в мусорку і на тому буде кінець. Далі з помад у нас ще буде така от матова помада з Eveline Eveline Cosmetics, польська фірма. І з серії Varieté в кольорі 05 Satin Matte. Вона не є аж така супер матова, вона не є така, знаєте, дубова, що прям геть-геть-геть ваші губи пересушує. Вона є приємна. Я навіть надумувала собі купити більше відтінків, але, слава Богу, не купила, тому що, скажімо так, є чим користуватися і треба використовувати все-таки свої кошти якось більш розумно. Ось такий колір персиковий, дуже гарний на весну, літо. Тримається, вона це вважається така довгостійка помадка, але вона, скажімо, не тримається прям цілий день. Хоч, наприклад, оця з Yves Saint Laurent, вона, незважаючи на те, що вона не є водостійка, вона реально тримається годин 5, і незважаючи, ви можете їсти, пити, і вона все рівно, колір тримається на губах. З цією, звісно, такого не буде, трошки не та цінова категорія, але вона варта уваги все рівно. Якщо вам там на кілька годин помада потрібна, щоб потрималася, то класний варіант. І вона, до речі, застигає і не лишає слідів. Ось, наступна помадка, яка буде в моєму Project Pan, це фірма Glam Shop. І це є польська фірма, і це є якраз серія Miss Doncelita. Ось, досить насичений колір. Скажу так, колір класний, сама якість помади класна. Дивіться, він дуже-дуже насичений. Зараз я вам покажу свотч. Ось, прям така, ух, да, більше на, скажімо так, на осінь, зиму, ось такий малиновий гарний колір. Що мені в ній просто жахливо не подобається, це її запах. Я не знаю, як можна настільки хімозний запах лишити в помаді, або зробити її формулу настільки, що вона буде настільки хімозно пахнути. Повірте мені чи ні, я сиджу за, ну, не знаю, мабуть, сантиметрів 30-40 від цієї помади, я її відкрила і я чую цей хімозний запах. Це просто щось жахливе. І помада не була дешева, тому, <laughs> скажу чесно, я постараюся її, як скажімо так, використовувати. Ну, добре, що той запах, ну, він випаровується, але, скажімо так, чому вона в мене настільки, скажімо так, майже нова і лишилась, тому що він мене просто відштовхує. Добре, що він не лишається на губах якось довго, і це є теж, до речі, помада, яка застигає, і вона не потім, ну, не рухається нікуди. Утримується на губах досить довго. Ось, але запах – це катастрофа. Куплю ще, звісно, що ні, тому що, самі розумієте, коли запах не подобається, дуже важко щось тут придумувати. І це є взагалі колір Venus називається. І, як ви бачите, ось до 3-го 2024 року вона важна. Тому Ну, постараюсь більше користуватись, шкода грошей, як то кажуть, але, ну, що поробиш. Дивіться, далі в мене є такий бідолашка. <laughs> Чому бідолашка, ви зараз побачите, це пудра з Too Faced, це теж оригінал, Banana Cream називається, і ця бідолашка пережила дуже-дуже погане падіння. Ось, оце все, що лишилося, насправді, просто вже хочеться довикористати і все. Пудра надзвичайно класна, скажімо так, мілкий помол. Дуже гарно пахне бананами, але, ну, вона була дуже гарна. Тут такі бананчики, от ще, бачите, на зеркальці. Але, ну, так як вона в мене впала, просто, скажімо так, її викинути дуже шкода, бо вона справді дає дуже такий матовий, гарний софт такий ефект, тому я просто хочу вже використати і викинути, тому що, ну, що з нею робити. Ось. І наступне це з Mary Kay, це буде такий хайлайтер, я вам покажу зараз swatch. Ось зараз покажу вам ось такий золотавий, він дуже теж дрібний помол, такий от. Чому включаю Project Pan? Теж по причині срока годності. Ось. Але він, в принципі, дає дуже гарний ефект, дуже симпатичний, тому я буду з радістю використовувати і постараюся його хоч трошечки, скажімо так, покористуватись до моменту, коли вона вийде з строку годності. До речі, я люблю фірму Mary Kay, скажу вам чесно, що косметика цієї фірми дуже гарна, варта уваги, особливо декоративка. Єдине, що мені не подобається, що саме от в фірми Mary Kay вони продають свою косметику в таких от, скажімо, вкладишах, таких от, що можна от, ну, прикріпити в таку магнетичну палетку. Ось, що я і зробила. Ось така магнетична палетка і така маленька ще кісточка. І воно це все купляється окремо. Ну, мені це не дуже заходить, тому що все-таки, ну, не знаю, якісь... Не завжди ви можете потім цю касетку використати, як використати продукт. Зазвичай все-таки косметика продається в нормальних упакуваннях, які не потребують якихось ще додаткових маніпуляцій. Ось, от і все. Це будуть ці продукти, які я хочу вам показати, які будуть в моєму проєкті Project Pan. Я буду вам звітувати раз на якийсь час, показувати результати Project Pan. Ось, і надіюсь, до зустрічі!